Хлопці, всім привіт! Приїхав по справам. Хочу показати, скільки на даній площадці вже тракторів. Хлопці розшираються. І Скаут, Кентавр, Лавол, Д Т З. Коротше, техніки чимало. Було десь половинка цієї площадки. Ну, молодці хлопці. Займаються. Так, а я що приїхав? Мав я, хлопці, оприскувача на шістсот літрів, на шістсот, на триста. Купляю на шістсот. Ось цього. Пластик тут хороший, рама теж. Ну там знизу трішки осилим. Буде пісня. дванадцять метрів буде штанга на плаваючому. Я думаю, до Скаута п'ятсот четвертого може бути. Приїду, через пару днів заберу. Зараз договоримося. Ну, молодці хлопці. Фрези, які хоч. Позавозили, працюють.